Всім привіт! Продовження відео про вирощування равлика нашим способом. Вот. Значить, продовження наших тодішніх проблем. Вот. І так, і тоді в нас з'явилася ще одна проблема. А проблема у нас з'явилася от в виді от такої звірюки. От такої, такої, такої. Знаєте, що таке? Звичайно, то той самий равлик, чи як би то сказати, ну тільки щоб слизень, слизень без коробочки. І в чому проблема, в чому у нас проблема з ними? Вони фактично з одного роду, племені, як то кажуть, одне їдять, одне люблять, одне бояться. І така ситуація. От зараз він такий в'ялий, як то, блін, сопля якась. От. А, ох, дивіться, дивіться, закушав дикий равлик. Бачите, як шурує цього. Вже скільки вигриз. Поки я відео знімав, ну хвилин за 20, ото він вже он до впандьорив. Он той вже теж, дивіться, скільки вигриз. Ну, не знаю, чи видно, о, мені то блищить. І тих он до два сидять, як на весіллі. От. Ото, о, ми як привозили їм їсти, коли вже вони озвичаїлися, можна сказати, були домашні, то ото тільки розложимо їсти. Вот. Таке, яке отаке поняття, знаєте, як свині, хто вирощував, що крепші свині об'їдають слабших. У нас була така ситуація теж. Об'їдали цих здорових равликів, об'їдали оці слизні. Оце ми розкладемо їсти, привеземо, розкладемо їсти. Ці так помаленьку вилазять з тієї шкарлупки, вони як той зараз. Тими, як його, тими хвостик, не хвостиками, тими, ай, забув, як ті штучки називають, тими рожками там пронюхають, де, що, до чого. А ці во, різко, ще й тим ото хвостом тако, як мультик якийсь такий був про равликів і слизнів. Бігом збіглися. Коротше, поки ті во здорові прилізуть до їдла, то ті слизні вже половину з'їдять. І нічого неможливо було зробити. Якщо були такі слизні здорові, чорні, я ото одного зловив, але поки попереднє відео знімав, він десь втік. І ми з Денисом його обшукали, і він десь замаскирувався. Ну, вже ви самі знаєте, ті здорові, то хоча б можна було руками визбирати, хоча гидко. От. А ці дрібне, то ж не визбираєш отаке, о, отаке, о. Що ж воно тут сантиметрів 3 має, і то він розтягнувся. От. То, що об'їдали, то ще півбіди. А друга біда була сама серйозна на той час, і для якої ми лікарства так і не придумали. А біда була такого плану. Значить, коли цей равлик лягає спати, От, він ховається туди, в цю, ото він ще не сховався, ховається туди в той домик, в ракушку ту, і там ще трошки остається місця. І ці зарази, оці во, до нього на квартиру в гості, типа, залазять, і залазить їх кілька штук туди. Там волого виходить, все, як для них все люксово. І вони йому закривають дихалку, і цей равлик, хазяїн дома, здихає, получається, через тих во гадів. От. Отака була ще історія в нас з тими равликами. От. Ну, ще була проблема, вони, ну, напевне, що то вони здихали ще, можливо, і через перенаселення, і вони, між ними дуже гарно поширювалася, ну, як це гарно не слово, якась хвороба. От якщо здихав один і його не забрати, от він лежить, і ті, що коло нього, починали теж здихати. Треба було регулярно вибирати здохляки, як то кажуть, з вольєра тих, з тих палаток. Вот, значить, що? Ми заселили весною в два вольєри 700 кілограм равлика. Вот. Осінню ми зробили третій вольєр зимівник, перефрезували на велику глибину, ну, максимальну глибину землю, щоб їм було волого зариватися. Накидали туди соломи, такого всякого, ну, щоб вони мали куди сховатися. То ми зробили ревізію, і в нас вже на осінь осталося 300 з чимось кілограм. Ну, ще можливо, ще може бути, що вони, равлики, дуже прожерливі. От зараз береш, то він такий тяжкий, він десь там в лісі чогось ще наївся. От. Може, вони якби, грубо говоря, висралися. Хоча ми їм їсти теж добряче давали. Не знаю. Ну, але маса їх виздихало, то факт. От. Значить, ми їх переселили вже, считайте, в два рази менше, ніж заселили. Переселили в зимівник, а на весну з зими вийшло буквально кілька десятків штук. Решта всі згинули. На тому наш бізнес і закінчився з равликами. А через рік-два почали в нас тут активно агітувати в наших краях вирощування равлика. І так, і семінари. Ага, почалося з чого? Дзвонять до мене з управління сільського господарства Кременецького району. Там чоловічок, він мене знає якби трохи. От, дзвонить, каже: "Ви тільки не смійтеся, ну тут мені одне сказали, от, і що ви там щось там цікавилися". Кажу: "Що таке сказали?" "Ну, що ви равлики вирощували". Кажу: "Да, вирощували. А що?" "Ну, в області семінар по вирощуванню равликів, і установка: кожен район мусить прислати представника. І каже, до кого я не дзвоню, всі сміються, які, вибач, нахер равлики. От. Чи не могли ви поїхати?"
Я кажу: "Та чого не можливо, з задоволенням поїду". От. Ну, поїхали ми на той семінар. Що було дивно, на всю область семінар був, і людей зібралося менше 20 чоловік всього-навсього. От. Ну, той, що виступав перед нами, агітував якби вирощувати. Йшла мова про равлики Мюллера. Ага, я ще не сказав такого, що з цих виноградних равликів їсться тільки ця ножка. Те, що там в коробочці, викидається. А Мюллера равлик не такий, він два рази менший, їсться все, що з коробочки. Вот. Але той Мюллер, то не десь африканський сорт чи щось таке. Він нас зимувати не буде просто так, його треба десь в приміщенні утримувати. Вот. Ну, там взагалі враження склалося про той семінар, що там працювали ті організатори на там двох-трьох таких людей, якісь такі сиділи між нами барбоси, і вони все кілька разів задавали такі питання: ну, скільки буде на вкладений долар? От 1 долар вложити, а скільки буде прибилі і за скільки часу? <coughs> Там толком той розмовник, як його, ну, той, що вів той семінар, теж не міг нам пояснити, скільки тих доларів буде і за скільки часу. Він щось там уклончиво, як кажуть москалі, відповідав. Ну, але ж все рівно розказував. От, ну, що мене приємно здивувало, що досвід вирощування на той час мав тільки я. Ну, крім того, хто виступав, а з тих слухачів, зі слухачів. Вот, це во. Того ж самого, по-моєму, року, а може, то вже на слідуючий рік, у нас тут поруч в Чугалях одна фірма пробувала вирощувати равлики, зв'язалися зі мною і якби попросили поділитися своїм досвідом. Приїхав від них чоловічок, я йому так порозказував, він теж таке відео знімав, те, що я йому розказував. От, це во. Але кажу, я розкажу свій досвід, тільки ви покажіть, як ви вирощуєте. От. Ну, вони пішли зовсім іншим шляхом, абсолютно протилежним. Вони вирощували Мюллера равлика, вони в приміщенні його вирощували на той час. А в приміщенні вони вирощуються на таких столах, похожі на більярдні столи. Вот, там їм прибор регулює вологість, їм дають спеціальні корми, щоб вони їли. Вот, ще така штука, Їх, щоб зберігати їм, їх просто от таких вже, ну, любих фактично, але тих, що вже от виросли, вже готові, їх просто там дають їм температуру, як би сказати, рефрижератор. Не заморожують, а температуру, по-моєму, 4 градуси тепла, чи 6, я вже точно не пам'ятаю. І вони впадають в анабіоз. І вони живі, якби, але сплять. А щоб їх їсти, да, комусь як розказую за равлики, майже всі питають одне питання: "А ти їх їв?" Да, ми їх їли. Значить, готувала Ія ескарго, по-моєму, називається блюдо. І ще там якісь, коротше, кілька блюд. Вичитали в інтернеті. Но, Боже борони, не думайте тако піти в ліс, назбирати тих равликів і зразу їх їсти. Можете смертельно отравитися через те, що вони їдять мухомори, отруєні для нас ягоди їдять, і то воно якби все в них. І навіть <coughs> якщо вони на такому кормі, якби домашньому, перед тим, як їх готувати, треба їх посадити в такий так званий карцер. <clears throat> Ну, то якби така клітка, де їх поливаєш, не давати їм спати, а щоб вони, вибачте на слові, висиралися, а їсти їм дають <coughs> звичайну муку. І коли їхні, от бачите, ото їхні какульки, от чорненьке таке. От, оце, де то воно? О, бачите? От. Чорненьке, зелененьке, то вони якось, о, бачите, ото какульки равлика. От. То вони там щось там землю їдять трошки, там листя всяке їдять, ягоди, я ж кажу. <coughs> От коли в тому карцері равлик вже починає срати білим, тобто мукою тією самою, можна сказати, перетравленою, от тоді вже він рахується очищеним і його можна вже приготовлювати. Але той період, то десь тиждень-два треба тримати їх в карцері для приготування. Ну і дуже заморочлива справа, там їх приварують, потім доставати з тих ракушок, обрізати, щось там, коротше, замачувати всі. Я вже забув, там займалася і я, не я приготуванням їх. Но <laughs> можу похвалитися, що один раз я так повечеряв таким блюдом, що якби то було в ресторані, то так доларів на 500. Така мисочка порційна з горкою, так накидана, приправлене, все дуже смачне. Вот, приїхали ми тоді теж щось з малини, по-моєму, чи що, я не пам'ятаю, що ми тоді. Ну, коротше, ввечері діти мої почти всі боялись їсти їх, там, може, на один зуб покушали, а воно виглядає такі кусочки м'яса, невеличкі, такі темненькі, доволі трошки жорсткуваті. На смак воно, якщо без приправи, ну, як звичайне м'ясо, обичне, не нейтральне.
Чим приправиш, такий і смак. Ну, скажімо так, щоб там аж якесь таке щось там супер-пуперське. <coughs> Ну, якби мені сказали, що лучше теперішньої курки з'їсти кілограм чи тих равликів, то я б лучше курки з'їв би. От. Ну, але ж покушав. Ну, то там Максим трошки ще з'їв пару вилок їх, чи як там. А я то фактично цілу ту мисяру їх втоптав. Нормально, на другий день туалет, все нормально, все <coughs> без проблем. <clears throat> От. Їсти можна. Але то вже таке, я би сказав, при біді. От, цього. От така ситуація про равлики. На тому наш равликовий бізнес закінчився. І ото хочу вже ті останні палети, у нас їх було пару десятків тих палет, осталося ще тільки ото три. І вже їх хочу побити на дрова. А сітка затіняюча дуже довговічна, вона ж була і на сонці, і на морозі, і нічого їй не бракує, то їй що механічно рветься, там десь мишки прогризли, там десь зацепили самими там чимось. От, дуже хороша штука, рекомендую. Правда, не знаю на що, ну, може, якийсь вольєр для курей, курчат, там ще щось затулити, класна вещь. От така штука. Значить, вложив я на той час в той равликову справу не дуже багато грошей. Не пам'ятаю, десь тисяч 15 гривень. 10 років назад то було десь, не пам'ятаю, доларів 500, певне. Не пам'ятаю вже по курсу. От. Ну, от така ситуація. Пізнішечку в наших краях почав сильно розвиватися бізнес равликовий. І навіть мій брат двоюрідний, йому привіт, Саша, брав участь, мені було дуже цікаво послухати, як він розказував про свої пригоди з равликами. От. Можливо, ще колись до тої справи вернуся. Така справа, ну, не дуже сильно тяжка, трудойомка, ну, як кожна справа має свої нюанси. Ага. І то вже я зніму вже третє відео, бо бачу, що теж мало хвилин. Зараз сам телефон може роз'єднати те відео на куски. Ще про саме цікаве, про збут. Про збут. Всім па-па, підписуйтеся, дивіться мої відео, зніму ще відео, закину про збут їх. А збут в будь-якому бізнесі, в будь-якій справі, то саме перше діло, то збут.